Капеланське благословіння на двадцять п'яте січня двадцять шостого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус проходив через Єрихон. І там був Закхей, митар, як був і начальник над митарями, який був багатий. І він захотів побачити Ісуса, але через натовп не міг, бо був, бо був малий. І тоді він обіг всіх, і в той стороні, куди йшов Ісус, заліз на смоковницю і хотів зверху подивитися на нього. І Ісус побачив його і сказав: негайно злізай, Закхею, бо мені треба бути в твоєму домі зараз. І прийняв в своєму домі Ісус, о, Закхей Ісуса. І роптали інші, казали, що учитель зайшов в дім грішника. І тоді Закхей встав і сказав, що половину свого майна віддам бідним, а того, кого скривдив, віддам вчетверо. Ісус тоді сказав: прийшло спасіння в дім цей, бо я прийшов спасти те, що загинуло. Коли я чую про ці слова і дивлюсь на Закхея, то мені близько це відчуття, коли я хочу побачити Ісуса. Перебуваючи в грішному стані, підсвідомо я хочу побачити Ісуса. Бо ця, ну, спрага до Ісуса, до Отця, вона завжди є у кожного. Вона не завжди нас, знаєте, завжди нам не дає заснути в тому сні, який приводить до смерті, а навпаки пробуджує нас до пошуку життя. Навіть коли ми шукаємо життя гріховного, то ми його шукаємо із-за помилки, бо думаємо, що воно нам принесе, принесе радість і втіху.
А радість і втіху приносить тільки Господь. Ту е, неповторну, непідробну, е, яка є е, правдивою. І коли я обираю помилково собі гріх і пристрасть, думаючи, що вона мені принесе радість і втіху, то я насправді шукаю ту правдиву радість і втіху. Але гріх і пристрасть приводить мене до смерті, а та радість приводить мене до життя. І от Закхей, Закхей зустрівся, або спрага Закхея побачити Ісуса призвела до того, що Ісус сам піднімає на нього очі. Він сам його знаходить в натовпі гріха і пристрасті і кличе його. І вже тоді, коли він покликав і прийшов до нього, сам Закхей помінявся. І він зрозумів, що він знайшов того, хто приносить цю радість і втіху. І коли йому дорікнули про те, що він же грішник, то він вже був не грішником, він вже той був, хто покаявся. І він тоді сказав ті слова, ким він вже сьогодні є. А є він тим, хто каже, що я те, що гріховно надбав, половину віддав майна свого бідним. А тим, кого е, скривдив, тому віддам четверо. Він не посоромився свого гріховного минулого, бо сьогодні він вже не був в ньому, він був іншою людиною. Людиною, яка зустріла Христа. І у нього відбулося покаяння. Він знайшовся, знаєте, із того, що загинуло, як каже Ісус. І це стосується і мене, і кожного з нас. Щоб ми перестали шукати радість і втіху в тих місцях, де немає перспективи, яке приводить до смерті. А шукали не щось радісне, щось е- втішне, а його радість і втіху, як це зробив Закхей. Амінь.